Треті воєнні жнива стартували у Запорізькій області. Ця запорізька агрофірма обробляє чотири тисячі гектар землі. Вирощують пшеницю, ріпак, соняшник і горох. Аграрії продовжують працювати попри небезпеку.
Бувало такі случаї, що знаходили на полях нерозірвані С триста були у нас, то есть, і були якісь безпілотники. І є такі випадки, що там не можна було евакуювати це все, і прямо на полі це все зривалося.
Люди, на щастя, не постраждали, на відміну від техніки.
Пошкоджували скати, тобто, коли ти їдеш по пшениці, там робиш хімічний обробіток, то ти не бачиш, що там знаходиться. Наїхав, прорізали колеса.
Тож фермери часто працюють разом із ДСНСниками. Якщо раніше перед жнивами рятувальники просто проводили інструктажі щодо пожежної безпеки, то зараз чи не щодня виїжджають на розмінування.
Загалом знаходимо касетні боєприпаси від реактивної, реактивної системи залпового вогню. Це дев'ять М двісті десять, три Б тридцять, касетні елементи. Виявляємо та знищуємо на місці. Небезпечні тим, що вони мають невеликий розмір, вони можуть, залежно від того, скільки вони опять-таки лежать, коли вони були виявлені, їх може присипати десь землею. Та саме небезпечне це, що вони мають самоліквідатор, тобто переносити, чіпати не можна.
Боєприпаси на полях шукають, зокрема, за допомогою безпілотників.
Якщо видно в квадрокоптер, плюс-мінус знаємо, куди вже направлятись. Якщо ні, то йдемо під прибор, кожен сантиметр нашої землі перевіряємо.
Не рідкість, коли через ворожі обстріли на полях виникають пожежі.
У двадцять другому році виникло у нас сорок пожеж в Запорізькій області саме на полях зернових. Було знищено понад чотири тисячі гектарів. У двадцять третьому році у нас виникло одинадцять пожеж на загальній площі понад сімдесят чотири гектар, гектара зернових та шість гектарів у нас було знищено ячменю.
Однак і рятувальники, і аграрії мають плани дій на випадки різних надзвичайних ситуацій, бо ж головна мета – зберегти життя людей та врожай.